Це треба робити також розумно, nice! Nice, nice! Ха-ха-ха! Сюда, сюда, сюда. Сюда, сюда. Просто гляньте, дві точки, але муа. Всіх вітаю в цьому відеоролику, на зв'язку, як завжди, Захар. І сьогодні я продемонструю вам максимально детальну стратегію торгівлі по нашому торговому боту. Ми з вами покроково в максимально спокійному темпі розберемо, як заходити в угоди, як їх шукати, по яким парам краще заходити і головне, подивимося, скільки в мене вийде заробити коштів протягом цього відеоролику. Як бачите, ми вже перемістилися до нашого торгового бота та знаходимося на платформі, де ми з вами торгуємо. Давайте не будемо довго розмусолювати, а одразу перейдемо до діла. Що ми бачимо в боті, коли ми тільки в нього заходимо? Дивіться. У нас тут є багато доволі опцій, але спершу, звісно, у вас буде етап реєстрації, котрий ви маєте пройти. Там вас попросять пройти реєстрацію, зробити депозит, і після депозиту ви будете в ось такій менюшці, де зараз знаходжуся я. У вас буде написано, ви успішно підключені, і також у вас знизу буде кнопка «Отримати прогноз», як працює бот, лідерборд та зв'язатися з підтримкою. В розділі «Як працює бот» ви можете ознайомитися з інформацією щодо даного боту, подивитися, як та за допомогою чого він аналізує ринок, тобто максимально розширену інформацію про бота отримати, якщо вам це цікаво. Також можемо переглянути лідерборд. В лідерборді ви можете побачити, виходить трейдерів-партнерів місяця. Да? Тут, тобто, трейдери та їх нікнейми виставляються за обсягом, за загальним обсягом, котрий зроблено на біржі. Це саме трейдери, котрі ось є саме користувачами боту. Тому що коли ви там під'єднуєте свою ID-шку, да, в цьому боті, цей бот співпрацює з Quotex, да, тобто він стакається з Quotex, і інформація щодо вашого оберту, вона виводиться в даний лідерборд, і в даному лідерборді вже ви можете навіть побачити себе, так. Тобто ви по своєму оберту можете знаходити себе по своєму нікнейму. Ось. Тобто перше місце зараз CryptoKing, у людини 150 тисяч доларів оберту за місяць, да? Це сума угод від 100 тисяч. Далі ви можете знайти 33 тисячі, да, доларів, тобто теж нікнейми, ось Вася Вікторович, Волошин Вадя, Альфа Вульф, 0001К і так далі, і так далі. І тут вже, ага, тут ще зараз всі анонімуси у нас, ось, ну, без нікнеймів люди, ось. Тобто ми можемо в даній менюшці переглянути, які, скажімо, круті, наскільки круті користувачі користуються даним ботом. Також є кнопка «Зв'язатися з підтримкою». Підтримка – це я, тобто на даний момент я буду відповідати на всі запитання, ось, якщо вони у вас будуть виникати. Якщо такі якісь запитання, якісь проблеми, то можете до мене без проблем звертатися. Але основне, що є в даному боті і за чим ми всі з вами прийшли, це 100% сигнали. Сигнали, за допомогою котрих ми з вами і можемо заробляти кошти. Давайте зараз трошки просто поторгуємо по боту. Я натискаю на кнопку «Отримати сигнал», далі обираю тип ринку. Тип ринку, по котрому я хочу увійти.
Щоб отримати сигнал, я натискаю на кнопку "Отримати прогноз". Далі мені варто обрати тип ринку. Тип ринку, по котрому я хочу увійти. Хай зараз це буде стоковий, тобто фінансовий ринок. Я обираю стоковий і маю обрати час експірації на квотексі, по котрому ми з вами будемо входити в дану угоду. Зараз я увійду на час експірації М1, тобто одна хвилина. Та М1 – це у нас хвилина, М3 – це 3 хвилини. Да? Тобто тут все це розписано, я думаю, повторюватися не треба. На квотексі він у нас вже має бути ось тут обраний. Зараз я його обрав, і давайте ми зайдемо по М1. Далі варто обрати валютну пару. Давайте зайдемо по валютній парі USD-JPY, тому що на ній у мене, в принципі, саме велика прибутковість, це 91% з всіх пар стокових котирувань. Так, USD-JPY, значить, ми тут маємо з вами обрати. Наступна. Гортаємо, щоб знайти, ось тут наша USD-JPY. Обираємо USD-JPY, звіряємо цю інформацію, натискаємо "Отримати сигнал". І дивимося, куди він нам скаже рухатися. Підвищення. Відкриваємо угоду вгору на одну хвилину. І ми з вами, до речі, друзі, можемо переглянути, що бот видає сигнали не наобум, а по боту ми з вами маємо чіткий аналіз. Тобто він все це діло аналізує. Зараз він нам видав по USDJPY активу прогноз вгору на М1, тобто high risk написано, да, і огляд ринку у нас є. Екстрім волатильність, можна точно переглянути, зрозуміти, що вона екстрім. Настрій bullish, об'єм клімакс, далі приватні індикатори TradingView. Ці індикатори я, на жаль, розкривати не можу, бо вони є приватними. Я думаю, хто там на Telegram підписаний, знає, скажімо, якою ціною вони мені теж і дісталися. Ось. Але тут є у нас сводка загальна, по ковзуючим середнім інформація, теж, ну, це теж сводка, і осцилятори теж сводка. Технічний аналіз, тут все по індикаторам. EOM, Medium, да, Iron Breakout Confirmed, тобто все це діло нам підказує про те, що найближчим часом маємо ми з вами рухатися у висхідному напрямі. ATR Pushing Resistance і сводка по 31 індикатору Sharp Move Up теж. Тобто каже нам про те, що ми будемо, скоріш за все, рухатися у висхідному напрямі. Але зараз ми отримали мінус. До речі, можемо переглянути, що отримали його, блін, ну буквально в останні секунди. Так, таке іноді буває. Давайте просто змінимо валютну пару і відкриємося по новій. Сьогодні у мене для вас, друзі, мета така: повністю продемонструвати, як працює бот. Зараз я зайду перекриттям на 12 тисяч гривень. Просто показати, як ми торгуємо. Мені взагалі немає ніякого, друзі, сенсу. Давайте по USD BRL увійдемо. Так, 30 секунд, 30 секунд просто беремо. Мені немає ніякого сенсу вам якось там брехати, щось там домальовувати, не домальовувати там, да. Я просто сів і сів і хочу поторгувати. Хочу заробити в першу чергу коштів сам. І в другу чергу я хочу, так, давайте перевіримо, так, інформація вірна, отримуємо сигнал.
Хочу просто подивитися самотужки і вам продемонструвати, щоб подивилися ви, як працює даний бот, щоб кожен з вас мав змогу зрозуміти, як по ньому відкривати угоди. Ми з вами можемо побачити, що зараз на S30, тобто на 30-секундному таймфреймі, на 30-секундному часу, вибачаюсь, експірації, нам бот видає сигнал на рух до верху, до гори. Та? Ми з вами по ньому і відкриваємося, і зараз очікуємо відпрацювання нашої угоди. 30-секундний, знову ж таки, час експірації. Лишається буквально скільки? Одна секунда, і по цій угоді ми фіксуємо прибуток. До речі, по-перше, ми отримали мінус, да? А можливо, хтось зараз буде задаватися питанням, як так отримали мінус по боту. Та таке іноді буває, я не буду вам брехати, я не буду вам казати, що 100% прохідність більше 80%, але 100% не існує, друзі. Якщо вам хтось буде казати, що десь там якось у когось, за допомогою якогось топового інструменту є прохідність 100%, це повна брехня, просто блокуйте таку людину, нікому не вірите. 100% не існує, помилки і похибки будуть завжди. Ось. Зараз по боту просто ми з вами отримали мінус по попередній угоді, і по другій ми банально зробили перекриття. Тим самим ми з вами перекриваємо втрати наші, да, і вже з виходить наступної угоди ми з вами вибираємо і маємо прибуток. Да? Тобто, тому що ми вперше інвестували 6 тисяч, а в другу 12. І в результаті наш прибуток з угоди, там де ми інвестували 12 тисяч, перекриває всі наші збитки, і ми з вами фіксуємо прибутковий результат. Так? Ось, що, як на мене, ну 100%, блін, є реально гарним варіком. Наступна угода у нас буде відкрита, давайте теж на 30 секунд зараз час експірації, просто швидесенько поторгуємо, я вам пробіжуся по інтерфейсу. Обираємо знову ж таки S30 і давайте зайдемо по крипті. Давайте зайдемо по крипті, для цього обираємо тут криптовалюта, да? І обираємо так, що у нас тут є. Нам треба обрати Ethereum, Litecoin, Solana, Toncoin, Tron. Це всі криптовалюти, котрі є у нас. Давайте по Solana зайдемо, на ній 93%. Solana, 30 секунд час експірації, 6 тисяч гривень. Solana, да? Обираємо наш актив і натискаємо кнопку «Отримати сигнал». Бачимо сигнал від бота на підвищення. Відповідно, відкриваємо угоду у висхідному напрямі. Так, дивіться, знову ж таки, нам все тут продемонстровано, тобто пояснено, що Solana у нас OTC, є примітка OTC задля цього. У нас тут є огляд ринку, тобто все так само, у нас все так само є сводка, є індикатори. До речі, тут, знаєте, побачите, у нас до цього використовувався ось тут ATR, якщо я не помиляюся, зараз демаркер приватний. І ось тут у нас теж якийсь інший індикатор використовувався, зараз у нас Spring SKST, да, вже використовується. Тобто це вже інші індикатори йдуть, да, за допомогою котрих ми з вами торгуємо. Знову ж таки, мінус по цій угоді. Мінус по цій угоді. Давайте просто перекриваємося. Просто перекриваємося. Так само S30 можна лупашити. Воно, я от не знаю, чесно, ось я торгував останні дні Так, що я вибрав? Не те, AUD USD вибрав. Торгував я по S30. S30 відпрацьовує, до речі, непогано. Але при тому випадку, якщо у вас великий баланс і у вас є можливість перекриватися, тобто у вас є можливість ставити перекриття, у вас є можливість інвестувати, у вас є можливість ставити перекриття, про що я і кажу, так? Ось, якщо у вас такої можливості немає, то краще, друзі, і реально вам кажу, краще заходити на старші таймфрейми. Якщо у вас маленький баланс, моя, ну, знову ж таки, особиста думка, вона може від вашої відрізнятися, але краще реально заходити на, давайте ось ми з вами подивимося, заходити, коротше, на більші таймфреймі, на там десь час експірації, ну, 4 години можна теж пробувати. Просто знаєте, в чому суть? Як показує практика, то здебільшого саме точність сигналів на їх кількість у відсотковому співвідношенні буде більше і краще на великих часах експірації, тому що, відповідно, беруться сводки по індикаторам за більший проміжок часу, відповідно, береться більше інформації і, відповідно, так, буде краща якість сигналів. Але, знову ж таки, ви можете це все тестувати, це все дивитися. Просто, якщо ви будете запитувати мене, чому я торгую саме на праці, зараз це, по-перше, відеоролик, я хочу вам все продемонструвати. По-друге, у мене великий, ну давайте будемо чесні, друзі, величезний баланс, за допомогою котрого я можу собі дозволити, давайте подивимося, трошки більше, ніж X2, я можу собі дозволити просто ставити в угоди нормальні суми і проте перекриватися. Я можу дозволити собі перекриватися так, як у мене задля цього є балік, у мене є багаж, да? Тобто позаду у мене ще є велика сума на балансі, котру я можу перекрити все мінуса. Да? Якщо у вас такої можливості немає, то краще так не робити. Давайте оберемо OTC ринок і далі 3 хвилин час експірації. Це максимально просто, просто клацаєте в боті, обираєте те, що вам треба, і таким чином ви зможете без проблем по ньому торгувати. Так, перевіряємо OTC. У мене OTC, так, все звіряємо обов'язково. Пара USD BRL і отримати сигнал. Отримати сигнал. Let's go. Let's go. Тут головне швидко-швидко бац, все робити. Відкриваємо угоду вгору на 2 хвилини 56 секунд вже у нас зараз лишається, да? 3 хвилини, 3 хвилини, вибачаюся, ми відкриваємо угоду, оговорився, да? І просто очікуємо. Дивіться, ви можете робити перекриття, ви можете робити перекриття так само, як я. Ось, але, знову ж таки, будь ласка, торгуйте по money менеджменту, будь ласка, ставтеся до свого рахунку, до свого балансу обережно, да? Не треба думати, що у вас там, да, зараз хтось за вас там ще зробить там якийсь мільйонний депозит. Ну, тобто, я кажу це про те, я кажу це до того, що є люди, котрі інвестують дуже-дуже великі суми коштів в ваш баланс, котрі нерозумні і нераціональні У відсотковому співвідношенні. Тобто є люди, котрі ось з балансу, да, умовно, як у мене 800 тисяч, у мене ось баланс 800 тисяч, а я інвестую по 6 тисяч гривень. Це менше 1%, вдумайтесь, будь ласка. А є такі люди, реально, є такі індивідуми, хто з 800 може, типу, в одну угоду вкинути 200, да, в першу угоду. І це не якесь там перекриття, да, якщо ви могли подумати, ні. Просто ось людина хоче і бере, вкидає 200 тисяч в одну угоду. І, як на мене, це є максимально тупо, максимально нерозумно, максимально нераціонально і непрофесіонально. Тому що банально, якщо ви втрачаєте 200 тисяч, да, так самих, я це не придумую, це реальні приклади, я таких людей знаю, ну, не особисто, але знаю, да. Ось, і можу вам сказати, що це повний бред, і це дуже-дуже великий, а головне, невиправданий ризик, тому що якщо ви зливаєте 200, щоб вам відбити ці кошти одразу, вам треба інвестувати 400. 400. Якщо ви втрачаєте 400, то на вашому балансі з 800 тисяч лишається тільки 200 тисяч, тому що ви в першу угоду інвестуєте 200, у другу угоду ви інвестуєте 400, 200 плюс 400, 600, да, все. Все, у вас 200 тисяч, у вас вже баланс, ну, такого звичайного трейдера, типу середнього. Ну, не середнього, ладно, 200 тисяч далеко, ну, середнього трейдера, але, ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Типу, ну, 200 тисяч це вже не 800 далеко. Це вже не 800, тому не треба і зливати. І, друзі, це не тільки на таких балансах, я так кажу. Думайте, будь ласка, і про свій баланс, навіть якщо там у вас на баліку там 4 тисячі, 5 тисяч, 7, 10. Теж думайте, інвестуйте до 1%. Реально, ось моя вам порада. От порада не ризикувати. Все, це єдина порада, яку я комусь даю. Просто не ризикуй великим відсотком від балансу. До 1% більше не треба. Тільки коли ти перекриваєшся, якщо ти торгуєш з перекриттями. Да? Ось, але торгувати з перекриттями або без них, це вже вирішувати саме тобі особисто. Я торгую з, я можу собі це дозволити. Але якщо ви торгуєте з перекриттями, бля, дивись, дивись, просто в останню секунду пішло донизу гадіна. Але якщо ви торгуєте з перекриттями, вам варто буде бути реально холоднокровним, варто розуміти, що це треба робити також розумно, nice! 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 Ха-ха! Сюда, сюда, сюда. Сюда, сюда. Просто гляньте, дві точки, дві точки, але муа! Трейдус, ai трейдинг бот просто, ну просто відпрацьовує на ура. На ура. На ура. Забираємо з вами прибуток. Easy? Easy. Друзі, в принципі, на цьому все. Це все, що я хотів продемонструвати в цьому відео. Сподіваюся, що просто в ось такому форматі, максимально спокійному, я вам продемонстрував, як працює бот, трошечки його поклацав. Звісно, це все ще не всі функції, я вам ще їх буду демонструвати. Дивіться інші відеоролики, дивіться попереднє відео, тому що я в ньому пояснював. І обов'язково хоча б доєднайтесь і спробуйте, як працює цей бот. А вже ж, хто знає, можливо, саме він стане вашим варіантом, вашим джерелом, з котрого ви зможете заробляти реально гарну капусточку.
За ці 15 хвилин у мене вийшло заробити 10 410 гривень чистого прибутку. Ти би міг зробити так само, але чи потрібно воно тобі? Посилання на торгового бота я лишив в описі відео. Кому потрібно, той використає свою можливість. Кого влаштовує теперішнє становище, пропустить це відео і піде гортати тіктоки. Побачимось на вершині.